Доброго ранку, малята! Сьогодні буде заняття з природи. Осінь, осінні явища. Восени дерева одягають яскравий одяг із жовтого, червоного і помаранчевого листя. Листочки опадають і вкривають землю золотим килимом. Погода стає прохолоднішою, часто йде дощик, вітер носить листя по дорозі, а тумани роблять ранок таємничим. Птахи збираються у великі зграї і відлітають у теплі краї. У садах і на городах достигають яблука, груші, гарбузи та інші овочі. Тварини готуються до зими. Білочки збирають горіхи, їжачки ховаються у листях. Ось так, малята. До нових зустрічей!